Що в мене є в холодильнику, коли я на дефіциті калорій? Перше, класна темка, коли не хочеться нічого готувати, треба перекус, це у нас баличок. Мало калорій, мало жира, дохуя білка. Друге, те саме. Нема коли готувати крупи, ще щось. Лавашик ось такий прикольний, один лавашик важить двадцять грам. При тому, що на сто грам всього на все двісті дев'яносто калорій. Далі. Сир нежирний. На вечір класний перекус. До лавашиків філа нежирна. Тоже класна темка. Конечно же, яєчки, куди ж без яєчок. Далі в нас пасти, всякі крупи і овочі. Овочі, фрукти, овочі — це те, що взагалі можна, в принципі, і не считати. І також класна темка, це у нас ось такі овочеві суміші, це то, щоб на швидку руку щось собі заїбашить. Ту саму ось ріжеш філешку, це в сковородку, засипаєш це все овочами, заливаєш якимось соусом, і тобі смачно, тебе низько калорій при цьому, ти наїдаєшся, ти худаєш.